Кажуть, що манго у світі вейпінгу – це чистий провал. Нудотне, солодке, приїдається, і його оминають стороною. Але чи правда це?
Сьогодні ми перевіримо це на п'яти різних манго від крутих виробників і спростуємо або підтвердимо цей міф. Готові? Тоді поїхали. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми працюємо в мережі Vapehub. До речі, всі ці рідини – це набори для самозамісу, у чому їх перевага. Ви можете самі контролювати міцність у більшості випадків, а процес змішування не такий складний, як здається. Після змішування рідину треба настояти шість-дванадцять годин, а перед використанням добре збовтати флакон.
До слова, чи знали ви, що манго – один із найстаріших фруктів у світі? Його вирощували понад чотири тисячі років тому в Індії і вважається, що саме манго символізує любов і процвітання.
І тепер забудьте все, що ви чули про приторне манго. Ми спробуємо їх на смак і ви дізнаєтесь, яке манго дійсно варте уваги. Ми вже все підготували, тому одразу переходимо до дегустації.
Почнемо з Hype. Це український бренд, відомий наборами на тридцять мілілітрів із двадцять п'ять або п'ятдесят міліграмів по нікотину. У лінійці вісімнадцять класичних і одинадцять кольорових смаків. Ці набори ідеально підійдуть для поціновувачів насичених смаків. Тестуємо. Пробуємо.
Хайп.
Так, Hype. До речі, кубік, він досі з нами. Так. Ну, пахне манго.
Мені подобається запах манго і доброго вечора.
Він не солодкий. Абсолютно. Я не відчуваю солоду, не знаю, можливо, воно ще має трохи, ну, зробити, певно, треба пару тяг ще. Ось, але воно зараз не солодке. Воно нагадує манго, ну, реально манго те, яке їсиш, не приторно. Зараз ще зроблю пару тяг. Ось тут я вже відчула солод, мені подобається. Реально мені подобається.
Соковите.
Смачно, да.
Воно не є приторне, абсолютно не є приторне.
Ні, воно не є приторне.
Воно є соковите, манго, такий, як будто сік.
Даже не сік, от мені геть нагадало те манго, яке ми їли.
Да. Воно не є приторне, абсолютно.
Дуже смачно.
Воно дуже смачне. Можливо, там з часом воно набридає, але я не скажу, що воно є прям настільки приторне, що його не, не можна парити взагалі.
Да. От як на запах, так і на смак. Смачно.
Дуже смачно. MiniLiquid – український виробник Black Triangle, який славиться своїми оригінальними міксами, випускається в об'ємах тридцять мілілітрів з концентрацією нікотину тридцять або п'ятдесят міліграмів. Цей набір ідеально підходить для тих, хто шукає нові, незвичні смаки. Тестуємо. Дуже схоже до хайпа, але воно мені здається більш солодшим. До речі, по запаху воно не таке насичене, як по смаку. Воно прикольніше по смаку. Запах там такий дуже-дуже легенький, лайтовий.
Легенький.
Да, і по смаку воно дуже схоже на хайп, але мені більш, більш дере горло, більш відчувається нікотин.
Пробуємо. Я скажу, що е, хайп набагато насиченіший.
Угу.
Насиченіший він, ем, може і це і є трохи солодинка, такої більшої солодинки, але хайп набагато насиченіший. Мені хайп найбільше сподобався, поки з цих двох. Зараз ще.
Да, він смачніший, однозначно.
І таке відчуття, що ніби у хайп є трохи холоду, бо мені от зараз пара, наприклад, тепла.
Тепліше набагато, да.
Да, да, хайп смачніше.
І, і при тому мені чуть-чуть дере по горлу, але це двадцять п'ять міліграм у нас. Так що я не знаю, Нікотин тут добре відчувається.
Але от після смак приємний залишається в роті.
Угу.
Тобто, ну, не знаю, я, напевно, би парила. Взяла би точно баночку собі.
Ну, якщо між цими двома, то я би взяла би хайп.
Да, да, да. X-salt – український виробник X-Vape, який хоча й мало відомий, але користується популярністю серед наших клієнтів. Випускається в об'ємах тридцять мілілітрів з різними концентраціями нікотину – двадцять п'ять, п'ятдесят та шістдесят п'ять. Якщо ви шукаєте щось новеньке, то X-salt стане чудовим вибором. Цікаво перевірити, чи дійсно манго від X-salt таке свіже і соковите, як його описують. Тестуємо. Ем, це найгірше, що я пробувала з цих всіх манго. По-перше, воно не таке дуже сильно насичене, воно відчувається, немов якась, да, от якась нотка хімії там є. Поки хайп лідірує. І дере по горлу, до речі.
Воно дуже дере по горлу.
Угу.
І не відчувається смак соковитого манго, відчувається далеке-далеке манго.
Да.
Тобто воно не є приторне, але воно не є таке насичене, яке хочеться, щоб ти відчув, розкрив повністю те манго.
Угу, угу. Ну, це якесь воно мені трохи як хімозне. До речі, щоб ви розуміли, ми рідину настоювали добу.
Да.
Тобто воно мало би бути, ну, таке, як треба, але воно не є сильно насичене. І от я не знаю, от у мене якась нотка тої хімії присутня.
Хочеться більше, щоб воно було більше його.
Так, так, так.
Воно його мало.
Угу. Поки хайп на першому місці.
Так, лінійка цього ж виробника X-salt «Доброго вечора» пропонує три солодких смаки з холодком і патріотичними назвами, що додають особливого настрою. Міцність двадцять п'ять, п'ятдесят або шістдесят п'ять міліграм. У нас Хаймерс, солодке малазійське манго з льодом. І зараз ми перевіримо, чи присутній там лід і чи відповідає смак назві. Тестуємо. Ну, я на нього ставки ставлю, бо пахне воно божественно, воно просто дуже класно пахне, так що...
Я, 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 я понюхаю. Боже, пахне воно, да, дійсно дуже гарно.
Нема тут такого смаку, якого хочеться, оцієї соковитості немає. Тут в першу чергу йде холодок, тоді вже якийсь смак, але він настільки, настільки легесенький, воно не є приторне абсолютно, воно є легеньке, абсолютно.
Угу. Ну, на запах воно дуже круто пахне.
На запах воно класне, а на смак мені таке.
Що я хочу сказати, що воно, да, воно відчувається дуже холодок, воно не є сильно <clears throat> таке, от, що от іменно нікотин щипає горло.
Угу.
Воно, можна навіть сказати, як зелене манго, типу, ось, ну, не, да, не доспівше, воно не приторне.
Недоспівше, да, може бути.
До речі, непогано, мені подобається.
Воно абсолютно не приторне, але мені хочеться більше смаку.
Ну, я трохи розпарила, воно зараз непогано, попробую.
Ану.
Непогано мені після смаку от залишається такий от
Після смак класний, такого зеленого манго, дійсно недоспівшого, але, але все одно мені не вистачає, мені хочеться більше.
класний, класний. Угу. Приємний післясмак лишився, ні?
І воно абсолютно не приторне.
Mm-mm.
Хто говорить, що манго приторне? Воно не приторне.
OctoBar – виробник Юл, що відомий завдяки великій кількості лінійок і різноманітних смаків. Вони пропонують рідини в об'ємах десять, п'ятнадцять і тридцять мілілітрів з нікотином п'ятдесят та шістдесят п'ять міліграмів. OctoBar називає свій смак манго королем. Перевіримо, чи не забагато амбіцій.
Тестуємо. Ану, понюхаю. Ну, я знаю, що воно на смак так, на запах таке от ядрене.
Octobar мені завжди якийсь хімічний трошки.
От насправді ось це манго від Octobar, це реально те, певно, від якого з'явилися оці міфи, що манго хімозне, манго недобре і манго приторне. Воно дійсно таке. От я б, наприклад, не парила б.
Дуже приторно.
Угу.
Дуже, прям дуже приторно.
Воно настільки насичене, воно настільки солодке, що дійсно оці міфи з'явилися суто із-за цих рідин.
Ніби як цукроване манго, ніби як з цукром просто.
Да, да. Да.
Воно дуже приторне, я зробила одну затяжку, мені вже, в принципі, більше не хочеться.
Да.
Таке на, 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 на любителя.
Ну, але все ж таки воно, певно, підійде для тим, для тих, хто дуже сильно любить солодке. І, ну, але ні.
Да. Для мене теж ні.
Я люблю солодке, але я не парила б на постійній основі. От е, хайп, да, воно саме найкраще, найкраще цих всіх. Я поставлю на перше місце хайп, далі е, доброго вечора, потім, мабуть, що X-salt, MiniLiquid і Octobar.
Аналогічно. Хайп – це просто воно соковите манго, те, яке, яке ти їсиш, таке ти і париш.
Так, так. Да.
Воно просто має со- сік. Сік. Коротше, класне. Отже, манго – це фрукт з понад тисячу сортів, і не кожен з них буде приторно-солодким. Якщо один варіант не підійшов, не варто втрачати надію. Варто спробувати інші, адже манго – це смак, який не можна ігнорувати. Він надзвичайно смачний і вражає своєю різноманітністю.
Міф про приторне манго розвіяно. Є смаки, які дійсно заслуговують на увагу, такі, наприклад, як хайп. Пишіть в коментарях, яке манго спробували ви. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Нагадаємо, що наша мережа має більше сорока магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!